Заміна калібрів та іскандерів. Балістичні ракети Fateh-110 та Zolfaghar. Коли росіяни отримують від Ірану цю зброю і головне, скільки? Чим вона небезпечна для України і чи стане останньою надією окупантів? Ми розібрали ці питання з військовим експертом Петром Черником. Це відео російського Міноборони. На ньому іранські ракети сімейства «Араш» для градів. По суті, цим роликом окупанти офіційно підтвердили, що використовують іранські боєприпаси. Те, що Іран продає Росії зброю – секрет Полішинеля, хоча сам офіційний Тегеран і заперечує це. Втім, навіщо росіянам знадобилося те, чого в них і так ніби греблю гати? Росіяни підтвердили використання іранських ракет для градів калібром 122 мм. Це означає, що росіяни вже відчувають снарядний голод настільки, що навіть снаряди для градів просять?
На початок цієї війни росіяни мали запаси усіх калібрів, всіх із БМ-21 «Град» у межах до 20 мільйонів. Вони практично це все вже використали, практично все. Вогневі вали влітку минулого року складали від 45 тисяч до 80 тисяч на день. Вони не можуть виробляти більше снарядів, ніж 125 тисяч на місяць. Ну це від 4 до 5, ну може трошки більше, 130. Ну від 4 до 5 тисяч на добу, більше не можу. Зараз середні залпи на день складають у межах 15-20 тисяч, не більше. У 4 рази, а то й у 5 понизили те, що мають. В них криза, причому системна і комплексна.
Не забезпечить окупантам потрібної кількості снарядів для градів і Тегеран.
Ні, не забезпечить. Надасть якусь кількість тисяч тонн чи сотень тонн боєприпасів. Це буде. Але Іран не готувався також до такого типу накопичення і ведення артилерійської війни.
Але найбільше побоювання викликають не снаряди, а балістичні ракети, які, за повідомленнями західних розвідок, Іран давно хоче продати Росії в обмін на Су-35, С-400 та ядерні технології. І все вказує на те, що ця угода таки відбудеться. Але для початку, що з себе представляють ракети, які може отримати Росія від Ірану? Fateh-110 – балістична ракета класу «Земля-Земля», дальність до 300 км, вага 3,5 тонни, бойова частина 500 кг. Zolfaghar здатна вражати цілі на дальності до 700 км, важить більше ніж 4,5 тонни, боєголовка майже 600 кг. Що можуть ці ракети?
Наприклад, з Криму така ракета може запросто долетіти до Києва, до Івано-Франківська, а з Брянської області, я порахував, навіть до Польщі.
Це приблизний аналог «Іскандер». І ми вже пережили поза 700 пусків таких ракет, особливо на початку цієї війни. Ми впоралися. Бо десь у медійному просторі є таке дуже нагнітання страху, що, от, мовляв, катастрофа, як ці ракети росіяни отримають, то це вже все, кінець війні, і вони переможуть. Жодним чином ні. Чи буде боляче 100%, чи будуть якісь проривання цих ракет, також це можливо. Але рівень нашої протиповітряної оборони зріс кратно, а в частині множини комплексів ми найунікальніша країна у світі. Ніхто не має такої номенклатури, як маємо ми. Якщо ми збивали «Іскандери», і це є підтверджені факти, якщо ми збивали П-800 «Онікс», які мають дальність ураження до 800 кілометрів, якщо ми збили аеробалістичну ракету, яка називається «Кинджал», яка має швидкість поза 14,5 тисяч кілометрів, то чому ми потенційно не можемо збити ці ракети?
Ще одне важливе питання – кількість. Наш експерт впевнений, стільки, скільки хочуть росіяни, не отримають.
Кілька десятків точно зможуть продати, але є нюанс. Росіянам потрібні сотні таких ракет. Не зможе Іран у найближчій часовій перспективі, скажімо, до півроку, наростити всі такі свої воєнно-промислові потужності, щоб забезпечити такою кількість ракет. Ну, з'явиться в росіян зараз на початку, можливо, це ще не факт, кілька десятків запустять, точно щось зіб'ємо, але така кількість не ламає ходу війни. Щоб зламати хід війни у ракетами такого типу, їх потрібні сотні, якщо не тисячі. Цифру в 10 тисяч, ще раз підкреслюю, це щось неймовірне. Більше тільки у Другій світовій війні Фау-1, Фау-2 по Великій Британії. 27 тисяч разом, 27 тисяч, і це не зламало британців. То чому нас має щось зламати? Ще раз підкреслю, буде боляче і погано, щось пролетить. Але в тій кількості, якій буде надано, ми витримаємо.
Але чому продаж цих ракет стане можливим навіть попри санкції? Іран готовий до передачі Росії балістичних ракет «Fateh-110» та «Zolfaghar». Інститут вивчення війни каже, що Іран зможе продавати ці ракети через завершення дії резолюції ООН. А що то була за резолюція і чому б її дію не подовжити?
Деякі резолюції ООН були таки робочими, коли за них голосувала Росія і коли за них голосував Китай. Ці резолюції приймалися доволі давно, але ще тоді, коли Іран обкладали у частині обмеження його потенціалу набуття ядерної зброї. Тепер добре розуміємо, що Росія буде голосувати завжди проти, тобто вона має право вето і ніяка більш-менш продуктивна резолюція, котра би могла в чомусь обмежити Іран, тепер не буде прийнята.
Єдина країна, яка зараз може вплинути на Іран, це Китай, впевнений Петро Черник. Але чи піде на це Пекін?
Більше ніхто на них вплинути не може і не зможе. Оце насправді треба розуміти. Чи Китай на цей крок піде? На мій погляд, не піде. Чому? Китайцям вигідно, щоб колективний Захід програв в Україні. Чому? Якщо умовно завтра все зупиняється в Україні і заморожується лінія бойового зіткнення так, як вона виглядає на цю хвилину, це велика перемога світових тираній. Тоді китайці дають собі зрозумілу відповідь: штурмувати Тайвань можна.
Тому іранські ракети у Росії будуть, а значить, виникає резонне питання, як зробити так, щоб вони туди не доїхали. Як варіант, перерізати ланцюжки постачання. Але для цього нам потрібні безпілотники з більшим радіусом дії.
Тут направду треба шукати варіантів перебивання доставляння цих боєприпасів. Вони можуть рухатися у Росію або повітрям, важкими літаками, скажімо, як Іл-76 до 40 тонн може брати на борт, або Каспійським морем. Оці ланцюжки треба думати, як перебивати. З повітрям складніше, бо не досягає ніщо авіаційні комплекси. А от подумати над тим і розробляти спеціальні далекобійні безпілотники з дальністю завдання ударів до 1500 кілометрів і намагання обчисляти ці судна, це цілком можливо.
В будь-якому разі іранські ракети – це ще одна заноза для України. Але переламати хід війни вони не зможуть, каже експерт. Адже Україна вже пережила більше 10 тисяч атак по своїй території ракетами та шахедами. Тож з кількома десятками іранських новачків наше ППО має впоратись. Костянтин Павлов, факти тижня ICTV, Єдині новини.